Вітаю на каналі WellnessForYou. Мене звати Максимович Катерина, я тренерка з пілатесу та стрейчингу, і тут все про безпечні та дієві тренування. І сьогодні у нас тренування, яке буде направлене на пропрацювання ніг та сідниць. Ми попрацюємо над нашими ногами, як завжди почнемо з розминки і далі вже перейдемо до основної частини. Ми зараз ставимо стопи ось так трошки ширше, ніж наші стегна, руки розміщуємо на пояс. І на видих ми починаємо опускати корпус вниз, колінами не згинаємо, ми працюємо з тазостегновим суглобом, розтягуємо трошки задню поверхню стегна і повертаємось наверх. І починаємо спочатку. Видих, опустились вниз, головне спину тут не округлюємо і повертаємось наверх. І продовжуємо. Ще робимо чотири. І вийшли наверх. Ще три. І повертаємось наверх. Ще робимо два. І піднялись наверх. І останній раз зараз вниз. І повертаємось наверх. І тепер ми трошечки наші стопи розвертаємо, беремо руки ось так перед собою. І ми згинаємо коліно, опускаємось вниз, корпус трошки нахиляємо вперед. І виходимо на одну ногу, і ось цю вільну ногу ми по колу обережно відводимо назад, продовжуємо розігрівати стегна і опускаємося знову вниз. Вдих, подивились туди вниз на килим, вийшли наверх, і тепер друга нога обережно по колу назад. І продовжуємо вниз, вдих, видих наверх. І по колу назад. Розігріваємо добре наші ноги. Навіть вже тут, коли опускаєтесь, відчули задню поверхню стегна, відчули сідниці, вийшли наверх і по колу назад. І поїхали. Ще робимо чотири. Наверх. Коліно підняли. Ще робимо три. Наверх. Коліно назад. Ще робимо два. Вийшли на ногу і відвели назад. І останній раз вниз, наверх. І коліно по колу. Все, і опускаємо вниз, залишаємо стопи на ширині стегон, руки заводимо за голову, трошки ще порозігріваємо спину, трошки згинаємо ноги в колінах, слідкуйте, щоб ваш поперек не прогинався, підкрутіть трошки стегна до себе. І робимо нахил в одну сторону, на видих, потягнулись за рукою, обережно повернулись наверх. І на другу, видих в сторону, і повертаємось наверх. Продовжуємо ще чотири. І обережно повернулись. Ще три. І повертаємось. І по одному разу на кожну видих, наверх вдих. І останній раз в сторону. І наверх. Молодці. Тепер ми вирівнюємо коліна. Ми зараз розвертаємося, виходимо на одну ногу, руки в нас на пояс. Ми корпус трошки нахиляємо вперед, опорна нога в нас зігнута, друга нога в нас теж поки на півпальцях зігнуте коліно. Ми відводимо ногу назад. Один раз піднімаємо наверх. Повертаємо вниз і збираємо до себе. І на цю ногу продовжуємо. Назад, Наверх, вниз і до себе. Головне тут не підкручуйте поперек до себе, трошки стегна навпаки розверніть назад. Назад нога, наверх, вниз і до себе. Ще робимо чотири, наверх, вниз і до себе. Три, наверх, тримаємо баланс, опускаємо до себе. Ще робимо два, повинні добре відчувати опорну ногу, вниз, наверх. І останній раз назад, наверх, вниз і зібрали. І обережно піднялись, на другу ногу так само перейшли. Тут півпалець, опорна нога зігнута, стегна не підкручуємо, навпаки сідниці трошки назад. Поїхали назад, наверх, вниз, до себе. Починаємо розігрівати наші ноги, наверх, вниз і до себе. І дихайте. Видих, вдих, видих, підняли і до себе. І ще трошки назад, наверх, вниз і до себе. І два рази дороблюємо. Наверх, вниз, до себе. Молодці. Останній назад. Наверх, вниз і до себе. Супер. Обережно піднялись, залишаємось боком, стопи залишили на ширині стегон, коліна трошки зігнули, руки опускаємо вниз. Ми зараз починаємо тягнути сідницями добре назад, руками до підлоги, слідкуйте, щоб ваша спина була ось так паралельно з підлогою, відчули добре ноги. І на видих підтягуємо ніби м'язи до себе і повертаємось наверх. І продовжуємо. Рівною спиною вниз вдих, ніби потягнули сідницями туди назад, відчули задню поверхню. І видих наверх. Ви повинні самі відчувати, як ваші м'язи розтягуються, і коли ми піднімаємось, вони прям напружуються, збираються наверх. Поїхали. Шість. І видих наверх. Ще робимо п'ять. І виштовхнули себе наверх. Продовжуємо. Чотири, але сідниці прям не старайтесь затиснути, не зажимайте їх і не підкручуйте до себе поперек. Просто старайтесь м'язи відчути, як вони після розтяжіння добре скоротились. Ще робимо чотири. Видих наверх. Три. Видих наверх. Два. І зараз останній раз. Вниз вдих. І видих наверх. Молодці. Робимо крок вперед, задню ногу ми відводимо назад, робимо такий широкий крок, обидві ноги залишаємо трошки зігнутими, руки в нас на пояс. Ми зараз починаємо опускатись вниз, корпус трохи нахиляємо вперед, два рази внизу пружинимо і на третій повертаємось наверх. І продовжуємо на цю ногу, тільки стопи не ставте на одну лінію, залиште стопи на ширині стегон, так будете краще тримати баланс. Поїхали. Два рази вниз і третій наверх. Ногу до кінця не вирівнюємо, залишайте напівзігнуту, задню можете вирівняти трошки більше. Чотири. Вийшли наверх. Три. Вийшли наверх. Молодці, ще два.
Наверх. І останній раз. Два рази вниз. Третій наверх. Одразу ногу підставили. На другу. І поїхали. Так само на цю продовжуємо. Два рази вниз. Третій наверх. Вниз вдих, корпус трошки нахилили. Вийшли наверх. І коліно також ми до кінця на підлогу не ставимо. Ще чотири. І наверх. Три. Наверх. І ще трошки. Два. Наверх. І останній раз. Два рази вниз. Третій наверх. Молодці. Підставили ногу до себе. Зараз опускаємося вниз. Ми переходимо і опускаємось одразу на живіт. Опустилися вниз. Руки поклали ось так під голову. Зараз працюємо однією ногою. Ми повинні підняти повільно ногу, відвести в сторону, повернути назад і опустити вниз. І на цю ногу ми продовжуємо, не міняємо. Стегна не піднімайте, навпаки, підкрутіть трошки до підлоги, щоб ваш живіт повністю залишився внизу. Поїхали наверх, в сторону, повернули, опустили вниз. І на цю ногу продовжуємо, не міняємо. Наверх, в сторону, вертаємо і опускаємо вниз. Голову можете повністю покласти ось так на руки. Головне теж не підключайте сильну спину, розслабте спину, працюємо тільки в ногах. І опускаємо вниз. І ще чотири. В сторону, повертаємо і вниз. Ще три. В сторону, повернули і вниз. І ще трошки, ще два рази. В сторону, повертаємо і вниз. І останній. Наверх, в сторону, повертаємо і вниз. І одразу на протилежну поїхали наверх, трошки в діагональ, повернули і обережно опустили. Не напружуйте сильно поперек, старайтесь сконцентрувати, щоб все ваше напруження йшло в м'язи, м'язи сідниць та задньої поверхні стегна. В сторону, повернули і опустили вниз. Продовжуємо ще чотири. В сторону, повертаємо і вниз. Ще робимо три. Відвели в діагональ, повертаємо, обережно опустили. І ще два рази залишається. В сторону, повернули і опустили. І останній раз наверх, в сторону, повертаємо і опустили вниз. Молодці. Тепер ми піднімаємось, переходимо в положення на руки коліна, але опускаємось на одну руку ось так на предпліччям, другу залишайте напівзігнуту. І зараз з цього положення нам треба зігнуту ногу відвести в сторону, вирівняти коліно, опустити один раз, зробити мах, повернути наверх, і тепер цю ногу ми заводимо за опорну, тільки тут, будь ласка, слідкуйте, щоб ви не опустились на стегні, тримайте стегна на одному рівні. Через сторону відводимо назад і тільки зараз вже повертаємо і опускаємо вниз. Оце ми зробили один раз і на цю ногу продовжуємо. Поїхали. В сторону, вирівняли. Вниз, Наверх, повільно назад, завели за опорну, тримайте м'яз живота, не прогинайтесь. Повернули в сторону, згинаємо і опускаємо вниз. Вже повинні потрошку почати відчувати опорну ногу вниз, рівно наверх. Повернули назад, за опорну, підняли, повели в сторону, згинаємо і опускаємо вниз. Два рази на цю ногу і змінимо. Поїхали вниз, наверх, назад, за опорну, підняли, в сторону, вниз і опустили. І останній раз в сторону, вирівняли. Один раз мах зробили і останній дороблюємо, дороблюємо вниз, через сторону повернули, згинаємо і опустили. Молодці. Відпочили трошки, перейшли назад, опустились на одну сідницю повільно, на протилежну. Відпочиваємо трошки. Ми таким чином розтягуємо наші ноги. І, до речі, сьогодні я займаюся на дуже зручному килимку. Це від українського бренду Healthy Wealthy. Я дуже раджу вам придивитися до саме таких килимків, тому що вони достатньо щільні і вам буде дуже зручно на них тренуватися вдома, тому що вам не доведеться підкладати, наприклад, щось під лікті або під коліна. І також, якщо ви шукаєте взагалі спортивний інвентар, в них є і обтяжувачі, і гантелі, і спортивні резинки. І я знаю, що це дійсно якісний товар, але окрім спортивного інвентарю, в них також багато різних хелсі продуктів від матчі до аромамасел, тому ви можете сміливо переходити на їх сайт. Я раджу вам придивитися до їх спортивного дропу, тому в описі під цим відео залишу посилання на сайт, і також там буде маленький подаруночок від мене, тому обов'язково їм раджу скористатись. Так, ми трошки відпочили, ми переходимо тепер на другу сторону. Все те ж саме будемо робити на другу ногу. Так само в нас буде трошки палати опорна тепер друга нога. Продовжуємо предпліччя на одній руці, друга напівзігнута, поїхали. Зігнута в сторону, вирівняли коліно, опустили вниз, наверх, через сторону повели, опустили за опорну, повертаємо і тільки зараз згинаємо і опускаємо вниз. Поїхали в сторону, вирівняли, вниз, наверх, повели, завели за опорну, через сторону вертаємо, згинаємо і опускаємо вниз. Все, продовжуємо і дихайте, будь ласка, дихання не затримуйте. Вдих, видих, назад, вдих зробили, з видихом перевели в сторону, зігнули коліно і опустили вниз. Ще трошки два рази залишилось на цю ногу, обов'язково до кінця старайтесь вирівняти коліно, вниз опустили, наверх, в сторону, згинаємо і опустили. І останній раз в сторону, вирівняли, вниз, наверх, назад за опорну і дотискаємо, дотискаємо, ведемо в сторону, згинаємо і опустили вниз.
Молодці. Все, перейшли на п'ятки, порухались трошки тепер на одну ногу. Так само на протилежну порозтягували добре сідниці. Відчути повинні були добре теж тут опорну ногу. І зараз ми піднімаємось, ми виходимо ось так на коліна. Ставте коліна під стегна, стопи направте вниз, сідниці трошечки до себе, щоб у вас був рівний поперек, руки залиште внизу. Вже повинні відчувати трошки задню поверхню сідниці. І ми на видих зараз рівною спиною рухаємось назад, піднімаєте повільно руки на рівень з плечами і повільно повертаємось вниз. І продовжуємо рівною спиною видих назад і повертаємось наверх. І ще продовжуємо. Чотири. Головне, щоб у вас сідниці не опустились, підкручуйте до себе. Повернулись. Ще робимо три. Видих назад. І повертаємось вперед. Ще два. Підкручуйте, підкручуйте стегна. І повернулись. І зараз останній раз. Видих назад. І повертаємось вперед. Молодці. Опускаємо руки вниз, повертаємось ми зараз на предпліччя і ще трошки попрацюємо над ногами. Одну ногу рівно підняли наверх, завели за опорну. Тепер, коли піднімаємо, ми два рази цією ногою пружинимо і лише на третій збираємо до себе. І продовжуємо. Поїхали. Наверх, за опорну. Два рази наверх, тут дотискаємо і збираємо до себе. Ще робимо чотири. За опорну. Два рази наверх. І третій зібрали. Ще три. Наверх. За опорну. Два рази. Тримайте тут поперек, щоб ви не прогинали спині. І останні два рази і змінимо ногу. За опорну. Два рази наверх. І до себе. І останній раз. Наверх. За опорну. І дотискаємо, піднімаємо наверх два рази. І зібрали до себе. І одразу, не відпочиваючи, на другу ногу змінили, поїхали. Наверх. За опорну. Два рази підняли і третій до себе. Робимо наверх видих, тут вдих. Видих два рази наверх і зібрали до себе. І ще дороблюємо ще трошки на цю ногу. Наверх два рази і третій вниз. І залишається ще чотири рази і будемо відпочивати. Два рази наверх і до себе. Ще три залишилось. Наверх, тримайте поперек, не прогинаємо спині. Два рази. І зібрали до себе. Ще два. Не зупиняємось, без перерви робимо. І опустили. І останній раз. Наверх, за опорну. Два рази підняли і зібрали. Молодці. Все, відпочили, перейшли на п'ятки, голову опустили вниз. Подихали. Зробили глибокий вдих. Повільний видих. Розслабили спину, розслабили ноги, розслабили шию. Ще раз глибокий вдих.
І повільно робимо видих. І обережно ми піднімаємось. Зараз сідаємо, опускаємося вниз, збираємо ноги до себе, вправили плечі, лопатки опустили вниз. І зараз робимо глибокий вдих через ніс і за руками ось так добре-добре потягнулись наверх. І на видих розслабили руки, видихнули, повністю опустили. І ще один раз глибокий вдих. Потягнулись за руками наверх. І видих, повністю опустили. Все, ви молодці, похлопали собі. Ми з вами зробили тренування з акцентом на ноги та сідниці, для того, щоб ваші ноги були стрункіші, а сідниці підтягнутими. Також я дуже раджу вам придивитися до товарів від Healthy Wealthy. Я залишу в описі під цим відео посилання. Дуже раджу придивитися саме до їх килимка і нагадую, що в них також є різний спортивний інвентар і різні хелсі товари від матчі до скребків гуаша, косметики і багато чого іншого. Також підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, пишіть коментар, якщо вам подобається моє тренування. Якщо ви хочете підтримати мій канал, підтримати мою роботу, в описі під цим відео ви знайдете банку, де можете надіслати будь-який донат, і мені буде дуже приємно. І зустрінемось на наступному тренуванні. Пока-пока!